Таке явище, як нетримання сечі. І в сучасному світі я помічаю, що жінки не завжди самі навіть помічають, що в них трапляється ця проблема. Тобто вони відмічають, що так, є якась підвищена вологість в цій зоні, але внаслідок того, що жінка знаходиться постійно в стресі від там сирен, від нальотів дронів, тобто коли ти знаходишся під тиском обов'язків, які ти маєш робити щоденно, да, ти просто-напросто інколи не помічаєш якихось таких умовно легких дискомфортів. З одного боку, нетримання сечі, воно обумовлено оцим хронічним стресом, в якому живуть, да, сучасні українки, і це призводить до того, що сеча може мимовільно трішки підтікати або підтікати там при якихось напругах, при кашлі, при чихах, або при різких рухах, або при піднятті чогось важкого. Але жінка настільки знаходиться в виконанні своїх щоденних рутинних обов'язків, що вона просто цього не замічає, і оця така вологість, вона якраз створює умови для того, щоб зростали умовно патогенні флори і продукували оцей неприємний запах.